Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» понеділка дванадцятого січня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Впродовж вихідних прикарпатські рятувальники неодноразово залучалися до допомоги населенню.
Бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку.
У обласному госпіталі ветеранів війни облаштували ліфти.
Ліфти є дуже сучасні.
Талони на безкоштовний проїзд їх почали видавати у Коломийській громаді.
Отримати ці талони зможуть громадяни пільгових категорій.
Вартові мрії. Благодійний зимовий бал відбувся у Коломиї. Про це та інше детальніше далі. Впродовж вихідних прикарпатські гірські рятувальники неодноразово залучалися до допомоги населенню. Зокрема, транспортували травмованого хлопчика до карети екстреної медичної допомоги через снігові перемети у Чернелицькій громаді. Більше розкаже речниця Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христина Перцович.
У п'ятницю вечором до рятувальників надійшло повідомлення про те, що у Чернелицькій територіальній громаді хлопчик під час катання на санках травмував ногу. Необхідно до-, доставити дитину до лікарні, проте під'їзду до населеного пункту немає. Медики, які надали першу медичну допомогу дитині на місці, на своєму автомобілі транспортували, доки міг проїхати їхній автомобіль. На допомогу виїхали гірські рятувальники на снігоболотоході «Богун». Вони прибули до медиків, обережно перес-, пересадили хлопчика у снігоболотохід «Богун» і вже навпростець приблизно дванадцять кілометрів дитину транспортували до карети швидкої медичної допомоги з Городенки, яка чекала на проїжджій частині дороги, куди змогли проїхати. Дитину передали медикам ш-, швидкої і безпечно вже медики доставили до лікарні до Городенки. В суботу, в другій половині дня, до рятувальників надійшло повідомлення від е, старшого туристичної групи, яка в складі тринадцяти чоловік е, проходила маршрут Грофа Осмолода. Е, чоловік повідомив про те, що чотирьом туристам зі складу групи, які пересувалися на протезах, необхідна допомога рятувальників. Рятувальники одразу прибули до місця перебування туристів, безпечно супроводили до автомобіля, після чого доставили їх до місця проживання у село Осмолода.
Також вчора у другій половині дня до рятувальників звернувся турист з міста Дніпро, який проходив синій маршрут з гори Говерла. Він заблукав, дезорієнтувався, не зміг сам продовжити рух. На допомогу вирушили одразу ворохтянські рятувальники, вони розшукали заблукалого чоловіка, транспортували до спортивної бази «Заросляк», медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники Прикарпаття вкотре звертаються до туристів. Плануйте свій маршрут відповідально, перед тим уточнюйте обов'язково прогноз погоди. Наголошуємо, що зараз у горах все ж таки зберігаються погані погодні умови, сніголавинна небезпека. Тому плануйте свій маршрут відповідально, обов'язково реєструйте свій маршрут у рятувальників, ніколи не ходіть наодинці, не переоцінюйте свої фізичні можливості. Обов'язково уточнюйте прогноз погоди, майте з собою мобільний телефон, завантажуйте застосунок «Порятунок у гори», бережіть себе і не наражайте себе на небезпеку за несприятливих погодних умов.
одинадцятого січня у селі Дебеславці Матеївецької громади на фасаді Дебеславцівської гімназії імені Героя України Івана Голубки відкрили та освятили меморіальну дошку воїну-односельцю, колишньому учню школи Василю Янковому. Участь у заході взяли жителі села, родина загиблого, представники влади, вчителі та учні. Панахиду відслужив настоятель місцевої церкви отець Святослав. Василь Янковий був призваний до Збройних сил України тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Служив солдатом-гранатометником у складі шістдесят восьмої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу Семенівки Покровського району Донецької області він загинув у бою. Тривалий час вважався зниклим безвісти. тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року загибель воїна підтвердив збіг Д Н К. Поховали захисника сімнадцятого жовтня двадцять п'ятого року на Алеї Слави у селі Дебеславці. У обласному госпіталі ветеранів війни облаштували ліфти. Досі коломийському медзакладі маломобільні пацієнти користувалися спецкріслами для сходів. Цей проєкт реалізовували понад п'ять років. Його вартість майже вісім мільйонів гривень. Фінансування відбувалося із обласного бюджету.
Ми мали честь відкрити два професійних ліфта в даному закладі. Сьогодні ми працюємо над тим, щоб заклади охорони здоров'я були безбар'єрними, щоб була доступність послуг, тому що ми розуміємо, що ветерани насамперед заслуговують не тільки якісного лікування, але й комфортного перебування.
Замість балконів ми збудували ліфтову шахту, потім обладнали ліфта. Цей проєкт дуже довго тривалий. З двадцятого року він почався. У нас були такі крісла, які їхали по сходинках самостійно. Але це тривалий процес, і ми мусили завжди давати когось одного з працівників, який постійно був задіяний тільки в транспортуванні цих пацієнтів. Ну і плюс, розумієте, вихідні, вечірній час. Кожен військовий, який знаходиться на другому, третьому поверсі, ну, точно хоче якось отримати доступ до вулиці, Декілька разів за день, а не раз.
Ліфти є дуже сучасні, доступно ними користуватися. Зроблені також і місця, щоб доступність була повністю для хлопців, які пересуваються на кріслах колісних, а також, відповідно, на протезах.
Талони на безкоштовний проїзд розпочали видавати у Коломийській громаді. Роблять це у центрі надання адміністративних послуг на Привокзальній. Людям, які мешкають у селах нашої громади, не потрібно їхати за талонами у місто. Їх можна отримати у старостинських округах.
В центрі надання адміністративних послуг розпочали видавати талони на пільговий проїзд в автобусах, які курсують територією нашої громади. До слова, цьогоріч є зміни в списку категорій тих, хто може ними скористатися. У владі додали ще й категорію людей зі статусом внутрішньо переміщена особа.
Отримати ці талони зможуть громадяни пільгових категорій, це пенсіонери, особи з інвалідністю третьої групи, діти з багатодітних сімей, також ветерани національної поліції, ветерани внутрішніх справ та інші категорії. Хочу зазначити, що Коломийська міська рада активно співпрацює з Радою внутрішньо переміщених осіб. І внесено було зміни до даної програми, що особи з статусом внутрішньо переміщеної особи, які проживають понад один рік у нашій громаді, можуть отримати також талони на рівні із місцевими жителями. Це, вважаю, дуже суттєва матеріальна підтримка для цих категорій.
Торік талони на проїзд в автобусах отримали понад вісім з половиною тисяч громадян пільгових категорій. Цьогоріч на компенсацію пільгового проїзду в автобусах у міському бюджеті передбачили сім мільйонів гривень, а у потягах приміського сполучення – п'ятсот тисяч.
Дуже велике досягнення, що в Коломийській громаді забезпечується пільгове перевезення громадян, оскільки на період військового стану дуже багато громад по Україні відмовилися від підтримки пільгових категорій населення, зокрема в забезпеченні їх пільгового перевезення, оскільки дуже важка матеріальна ситуація в бюджетах громад. І вважаю, що це дуже велика підтримка зі сторони депутатського корпусу, Коломийського міського голови Богдана Станіславського, що все-таки в бюджеті знаходяться ці гроші і фінансуються пільгові перевезення. Хочу зазначити, що понад двадцять перевізників беруть участь в цій програмі. Управління комунального господарства підписує з ними відповідні договори, і вони перевозять людей пільгових категорій.
Кожна людина, яка належить до пільгової категорії, отримає шістдесят талонів на рік. Скористатися ними можна з дев'ятої до шістнадцятої години в автобусах, які курсують територією нашої громади. Талони, які залишилися з минулого року, вже не дійсні.
Управління соціальної політики підписало договір із Укрспецполіграфією на випуск самих пільгових талонів. Так, вони мають певні захисні знаки, голограми, які не дозволяють підробляти ці талони. Також звертаюся до громадян пільгових категорій, щоб вони, якщо в них залишилися талони з попереднього року не використані, тобто вони вже втратили чинність, і щоб вони не давали водіям талони за попередній рік, а тільки використовували ті талони, які вони отримали в дві тисячі двадцять шостому році. Також хочу звернутися до громадян, які мають право на те, щоб скористатися пільговими перевезеннями. Не потрібно зразу приходити в центр надання адміністративних послуг за своїми талонами і не створювати черги. Талонів випущено в достатній кількості як для дорослих, як для жителів сільських населених пунктів, так і для дітей. Тому своєчасно ви зможете це все отримати, отримати всі свої талони і ними скористатися. Тому не приходьте буквально дванадцятого, тринадцятого чи чотирнадцятого січня всі і не стійте в чергах.
Надія Ніплюхіна, Андрій Флорія для подій телеканалу ен те ка.
Вартові мрії. Благодійний зимовий бал відбувся у Коломиї. Подію уже восьме організовують коломийські пластуни. Традиційно збирають кошти для військових. Цього року вдалося зібрати понад триста сімдесят три тисячі гривень.
Зимовий благодійний бал «Вартові мрії» – це традиційний захід, який у восьме відбувається у Коломиї. Його організовують представники «Пласту» Української скаутської організації. За роки існування балу його учасникам вдалося реалізувати чимало добрих справ, підтримати дітей з дитячих будинків, допомагати у лікуванні важкохворих, долучилися і до реабілітації українських військових. І з початком повномасштабного вторгнення пріоритети змінились, однак головна мета заходу залишилась незмінною – підтримка українських захисників, каже координатор цьогорічного балу «Вартові мрії» Маркіян Сав'юк. Зокрема, збирають кошти на дрони для військовослужбовців десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Цього року це вже є восьмий бал. Саме від вартових мрій, від Коломийського пласту. Перш за все, з точки зору пласту, це взяти на себе відповідальність. А по-друге, це провести якесь дійство, яке збагатить художній, культурний світ кожного коломиянина.
У межах благодійного балу відбулися і аукціони. Там можна було придбати мистецькі твори, а також аксесуари чи різноманітні крафтові речі. А ще для відвідувачів організували лотерею. Усі кошти і від торгів, і від придбаних квитків передають на збір, розповідає представниця «Пласту», співорганізаторка дійства Анна Сав'юк.
Чотири аукціони. Цього року ми вводимо новий ексклюзивний аукціон. На ньому буде небагато лотів, але вони всі ексклюзивні, зроблені ручною роботою, і вони саме для нашого заходу зроблені. У нас є картини, у нас є прикраси, є сумочки. Я впевнена, що всі зможуть знайти щось для себе.
Долучатись до добрих справ і підтримувати ближніх – це один із принципів скаутської організації «Пласт». Тому без вагань усі учасники долучаються до організації дійства, ділиться Надія Терещенко, відвідувачка та співорганізаторка події.
Ну, насправді для пласту такі волонтерські заходи, сама організація Це досить типова річ. Тобто якось зараз тим більше допомагати фронту, те, що є важливим та актуальним, це актуальним і для нас відповідно.
Захід супроводжували виступи оркестрів. Зокрема, неймовірну атмосферу створив духовий оркестр «Біг Бенд» Коломийської філармонії імені Олександра Козаренка, а також військовий оркестр «Едельвейс» десятої окремої гірсько-штурмової бригади. Окрім цього, виступав і духовий оркестр Центру позашкілля та Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського. Саме молоді музиканти щорічно супроводжують бал «Вартові мрії». Диригент оркестру Микола Шепетюк каже, кожного разу ретельно готуються, аби додати заходу особливої урочистої атмосфери.
Починалося з чого? Для дітей хворих онко, і не тільки допомога була, збирали кошти на дітей. Ну, сталася війна, то тепер треба переключитися на те. Допомагати чим можемо.
Серед гостей заходу «Вартові мрії» здебільшого молодь, студентство та учні старших класів. Вікторія та Ілля кажуть, такий захід надихає і дарує гарний настрій. А особливо приємно, що таким чином долучаються до підтримки для захисників і захисниць.
Атмосфера мені подобається, все гарно.
Минулого року я відвідував вже подібний захід в Івано-Франківську, також був на благодійному балі, але був без своєї супутниці, на жаль.
У підсумку вдалося зібрати понад триста сімдесят три тисячі гривень. Команда організаторів ухвалила рішення відкрити додаткові банки та продовжити збір, аби зібрати чотириста тисяч гривень. Особливою гордістю для організаторів, наголошують пластуни, стала участь наймолодших членів пластової спільноти «Новацтва». Діти долучились до збору та передали п'ятнадцять тисяч гривень. Усі зібрані кошти передадуть фонду підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» для придбання дронів. Ольга Гереджук, Андрій Флоря. Події ен те ка.
Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та рідних.